У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять перше березня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як художник Микола Пимоненко, історик Володимир Антонович, архимандрит Печерської лаври Захарій Копистинський, письменники Ольга Кобилянська та Юрій Мушкетик. Саме цього дня тисяча дев'ятсот десятого року в Одесі відбулися перші в тодішній Російській імперії публічні польоти на аероплані. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого вийшло перше число української літературної газети. А за календарем ООН сьогодні справжній букет особливих весняних дат. Міжнародний день лісів, Всесвітній день сну і Всесвітній день поезії. Одна з особливих новин учорашнього Міжнародного дня щастя – ООН опублікувала рейтинг щастя, дослідивши сто п'ятдесят п'ять країн. На жаль, українці посіли в цьому рейтингу лише сто тридцять друге місце, а найщасливішими є жителі Норвегії, Данії, Ісландії та Швейцарії. І ще про особливі події в Україні та світі. За даними Міністерства оборони, з початку боїв на Донбасі на вчорашній день загинули дві тисячі шістсот двадцять дев'ять українських військових, а більш як дев'ять тисяч чотириста були поранені. Вчора загинули ще три наші воїни, дев'ять поранені. Президент України Петро Порошенко зажадав ліквідувати податкову міліцію. Кримські татари відзначають сьогодні Наврез Байрам. Знаменитий американський мільярдер Девід Рокфеллер помер учора у віці сто один рік. А до рейтингу доларових мільярдерів світу за версією журналом Forbes потрапили шість представників України. Ахметов зі статком у чотири мільярди шістсот мільйонів доларів – це триста п'ятдесят дев'яте місце. Затим Боголюбов, Жеваго, Косюк, Косюк, Коломойський та Пінчук. Два останні займають тисячу сімсот дев'яносто п'яту позицію. У Південному Судані розбився пасажирський літак, на борту якого були сорок чотири пасажири. В Китаї на дні річки Сичуань археологи виявили унікальний скарб – десять тисяч золотих, срібних і бронзових монет віком понад триста років.
Економією енергоресурсів переймаються нині багато жителів області. По-українськи винахідливо підійшли до неї мешканці одного з будинків Житомира. Ірина Остапчук з подробицями.
Жити та господарювати по-іншому вирішили жителі дев'яностоквартирного житлового будинку, що на вулиці Корольова, сорок шість А у Житомирі. І минулого літа створили О С Б Б. Кажуть, не шкодують про зроблене, бо працівникам ЖЕКу було байдуже до проблем будинку. А відколи самі стали господарями, дім в мікрорайоні став одним із найощадніших.
Вот и ремонт в подъездах идет. Сейчас будет у нас покраска идти стен, э, лестничных маршев проходить. Дело в том, что э, будем заниматься электрикой полностью в- по подъездах, ставить э, энергосберегающие лампочки.
На досягнутому люди не зупинилися. Виявили, що через нераціональне використання енергоресурсів отримують значні втрати тепла, світла та води. На сполох забили, коли почали отримувати платіжки на оплату комунальних послуг із кругленькими сумами.
Коли ми побачили платіжки за тепло, це не сподобалось нікому. А тому вони, вони не то, що виникла ідея, а чітке розуміння, що треба щось робити, але треба робити правильно.
Так народилася ідея провести фаховий енергетичний аудит, каже Андрій Шелестюк, а вже потім поставити на будинок лічильники. І додає, що гроші на це не потрібно було навіть шукати.
У нас є кошти, там три нуль сім тариф, який затверджений був, зараз трошки тариф змінюється. У нас там трошки кошти збирає, потихеньку на щось може витрачати.
Проведення енергоаудиту у будинках – загальноєвропейська практика, каже аудитор і фахівець Світлана Ярош.
Аналізується, з чого зроблені огороджувальні конструкції, це стіни, вікна, цокольне, цокольне, цоколь, покриття, дахове покриття, і визначається коефіцієнт теплопровідності даної будівлі, визначається, які втрати відбуваються. До даного енергоаудиту також буде наданий паспорт фасаду, тобто яка будівля зараз в якому стані знаходиться і яка вона буде після термосанації. Зовнішній вигляд будівлі буде погоджений з архітектурою.
Ви ось бачите, як світиться колір, аж білий. Це втрати тепла. Зараз ми фіксуємо, ну, і знімаємо. Після у нас є така програма, яка показує в інфрачервоному зображенні і в звичайному зображенні. Ми накладаємо ці картинки, показуємо конкретно, де йдуть витоки тепла. Тут витоки тепла йдуть, ось ми бачимо двері в підвальне приміщення, там решітка. Вон світиться, бачите? Ця решітка. От це йде Втрати, втрати тепла.
На цьому активісти будинку не збираються зупинятися. Вони планують встановити лічильники та теплогенератор у підвальному приміщенні. Цьому сприятиме державна та муніципальна політика.
У нас є така програма, але ми треба ділити. Є програма, яка е, саме для О С Б Б на виконання виділені кошти, і виділялися в минулому році, в цьому кошти, виділені кошти саме на капітальний ремонт одного із елементів енергозбереження. Це вже трошки інша програма, це державна програма, яка, от я казав про сорок відсотків, які відшкодовує, але і в тому числі тут долучається муніципалітет.
Високих тарифів мешканці цього будинку не бояться, оскільки вже сплачують тільки за ті енергоносії, які використали. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Топ-новина у Житомирі у квітні. Тут ведуть в експлуатацію першу малу гідроелектростанцію. І ще про неординарні події та факти у житті нашого краю. Вчора керівники області взяли в Києві участь в засіданні Ради регіонального розвитку. Сьогодні в столиці ще одна важлива нарада за участю представників Житомирщини, міських, селищних та сільських голів. На військовому полігоні поблизу Житомира наші воїни випробували нові бойові модулі «Шквал» і «Стилет». Наступного тижня на території Свято-Преображенського собору Житомира вшанують пам'ять патріота України Миколи Сціборського. Триває новий проєкт обласного суспільного телебачення «Родове коріння». Маємо ще один відгук.
Ну, при моєму народженні я пам'ятаю лише свою бабусю, тому що вже на той час вже не було другої бабусі і двох дідусів. Моя бабуся е, сама родом з Кубані. Бабусю звали Фаїна Овчиннікова. Вони переїхали сюди з дідусем жити у місто Житомир вже з моєю мамою. І е, бабуся була така е, яра, дуже любила е, свою батьківщину, уже нову батьківщину, Україну, Житомир. І вона навіть, коли працювала тут у місті Житомирі, їй говорили завжди: перепиши квартиру на внуків. А вона говорила: ні, держава мені дала цю квартиру, і держава нехай забирає. Тобто вона настільки любила те, що їй держава завжди допомагала, да? От так вони були виховані. Але бабуся завжди нас любила, завжди запрошувала до себе в гості, ми приходили з радістю. Вона не любила шуму, але ну, їй довелося вислуховувати, бо нас шестеро дітей, і тому всі шестеро приходили і гомоніли разом з бабусею. Я її пам'ятаю, як сьогодні, вона дуже світла людина, вона виховала чудову доньку. На жаль, в неї була єдина донька, це наша мама, але приємно, що ця людина віддала сімдесят два роки такій величезній праці, праці на користь і Кубані, і праці на користь Житомира.
Із нагоди Всесвітнього дня поезії цитата дня від геніальної Лесі Українки. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Це була програма «Особливе». У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. Бережіть себе та Україну.